П'ятниця, дванадцяте травня, на одинадцятому каналі «Час новин». В студії Олена Петроченкова. Вітаю. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Уламок у серці. Дніпровські медики провели надскладну операцію і врятували життя нашому військовому. Отримала надважке поранення, але знову прагне повернутись у військо. Історія про безстрашну жінку-воїна. «Все буде добре, мам». У Дніпрі презентували документальний фільм про загиблих захисників Маріуполя. Про героїв розповідають їхні матері. Дев'ять обстрілів з важкої артилерії та дронів лише за добу. Окупанти тероризують Нікопольщину. Атаки не вщухають від учора. Вогнем накрили одразу три громади району. Зруйнована інфраструктура та будинки місцевих. Люди не постраждали.
Через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та одинадцять приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще сім пошкоджені.
Збройні сили наступають, ворог готується до евакуації з Запорізької атомної станції, а міністри Є С обговорюють надання додаткової зброї для України. Про ці та інші важливі події, що сталися протягом доби, в нашому традиційному дайджесті.
Вночі три ракети росіяни випустили по Авдіївці та дві по Вугледару. Обстріляли з артилерії Курахове, завдали удару по Краматорській громаді, влучили по школі та в житловий сектор. На щастя, без постраждалих. За добу лише на Донеччині від рук окупантів загинула одна людина і дванадцять поранено. Найзапекліші бої тривають під Бахмутом. Росіяни несуть великі втрати живої сили, а наші оборонці тут просунулись вперед ще на два кілометри.
Я не можу сказати, що кількість обстрілів збільшилася. Точно можу констатувати, що вона не зменшилася. Чому так роблять росіяни? Тактика випаленої землі. Там, де можуть, вони нищать все. Плюс додається тут їх лють, така просто лють всередині, яка демонструє те, що вони просто є, по суті, нелюдами.
У Краматорську Служба безпеки України затримала двох ворожих інформаторів, які наводили російські ракети на позиції сил оборони. Зрадники – двоє місцевих жителів. Російська авіація вчергове завдала удару по прикордонню Чернігівської області. Поранені дві місцеві жительки. Сталося займання трьох приватних будинків.
На Херсонському напрямку ворог вже змушений оборонятися.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Завдали авіаударів по районах Малої Токмачки, Омельника та Кізомиса.
Після ракетного удару по Запоріжжю основний корпус Хортицької національної академії зазнав серйозних руйнувань. Проте волонтери планують його відбудувати. А окупанти вже тренуються евакуюватися з Запорізької АЕС на випадок українського контрнаступу.
Вони готуються і вони до евакуації всі, і вони навіть проводили там тренування по дуже швидкому, швидким збірам і завантаженню цих, цього всього майна, яке вони награбували.
С Ш А допоможуть Україні заповнити нестачу зброї, якщо це необхідно, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. Також міністри країн Є С сьогодні в Стокгольмі обговорять війну та допомогу Україні. А танки «Абрамс» для українських військових прибули до Німеччини раніше запланованого терміну. Навчання наших танкістів триватиме близько десяти тижнів. Сьогодні ж в Україні та світі відзначають Міжнародний день медичних сестер та братів. Для наших військових вони стали справжніми янголами-охоронцями.
Ця енергія і ці сили, звідки ви їх черпаєте, за рахунок чого поповнюєте? Особисто мені відповісти важко. Але це подвиг заради життя. Бо ми з вами нація сильних, нація нескорених.
Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Троє загиблих та троє поранених. Страшна аварія на трасі Дніпро-Нікополь. Зіткнулися одразу три автівки – «Нісан» та два ВАЗи. Водій та двоє пасажирів одного з легковиків загинули на місці. Керманича затиснуло у понівеченому авто. Його тіло довелось деблокувати за допомогою спецобладнання. Інші два водії та вісімдесятивосьмирічна пасажирка отримали травми. Їх шпиталізували. Причина аварії встановлюють правоохоронці. Смертельна пожежа у Дніпрі забрала життя сімдесятидворічного чоловіка. Зайнялося в одній з квартир багатоповерхівки на проспекті Мазепи. Епіцентром зайняття стала спальна кімната, а потім вогонь вмить охопив усе житло. Власника квартири рятувальники знайшли вже непритомним. Медики швидкої лише констатували смерть. Пожежу приборкали швидко. Що саме стало причиною трагедії, зараз встановлюють правоохоронці.
Уламок у серці. Дніпровські медики врятували бійця, який тяжко постраждав від розриву снаряду на Донеччині. Один з гострих осколків застряг у грудях воїна і міг будь-якої миті обірвати його життя. Під час операції лікарям довелося тимчасово зупинити серце пацієнта. Його функцію взяли на себе складні апарати. Як зараз почуває себе військовий? Дивіться далі в сюжеті.
Нормально. Стан задовільний.
Відповідає Сергій, сорокавосьмирічний боєць, який ще декілька днів тому був на межі життя та смерті. На Донеччині він отримав тяжке мінно-вибухове поранення. Осколки снаряду застрягли в руці та шиї, а один пробив легеню та увійшов просто у серце воїна.
Видите, осколок, который находится в сердце и движется в такт сердца.
Бачите, уламок знаходився у серці. Ось він рухається у такт серцю.
Вот это повреждение легкого, вот это вот затемнение.
Ушкодження легені, ось затемнення.
Тут все должно быть светлое.
Уламок пройшов ось так, зверху.
Осколок прошел вот так вот сверху. Вот это осколки у него в шее.
А це уламки у нього в шиї.
Обратите внимание, вот это.
Воїну З С У неабияк пощастило, що уламок застряг у товстому серцевому м'язі.
Там, где он зашел, располагается очень крупная артерия сердца.
Там, де він зайшов, розташована дуже велика артерія серця.
Он прошел ей. То есть, если бы он повредил ее, то у пациента был железный бы инфаркт миокарда.
Він пройшов під нею. Якби уламок пошкодив артерію, сто відсотків був би інфаркт міокарду.
И хорошо, если бы он дожил бы до момента приезда к нам в наш город, потому что кровотечение жестокое у пациента.
І це було б диво, якби він дожив до приїзду у наше місто.
Втім, гострий уламок понад сантиметр у довжину міг будь-якої миті зміститися та пробити тонкі стінки серця. Потрібна була складна операція. Медикам довелося на п'ятнадцять хвилин зупинити серце бійця. Його функцію взяли на себе апарати.
Все оно забирает кровь из пациента, специальный аппарат насыщает кислородом и возвращает, минуя сердце, сосуды, берется из вен и возвращается в артерию.
Обладнання забирає кров пацієнта, оксигенує, насичує киснем і повертає, оминаючи серце у судини. Серце – орган рухомий, оперувати його технічно складно, а коли воно нерухоме, можна виконати процедуру, не пошкоджуючи тканини.
В этот момент сердце, сердце руки не работает. Это, это позволяет.
Осколок дістали магнітами, які задля таких операцій передали медикам волонтери. Поранений йде на поправку.
Полностью компенсированный пациент, дренажи удалены. Сегодня будет переводиться в общую палату.
Пацієнт повністю стабілізований, дренажі видалені. Наша праця дала гарний результат.
Эта операция проходила четыре часа.
Тепер пацієнт має всі шанси повністю відновитись.
Після такого поранення реабілітація триватиме принаймні три місяці, кажуть медики. Але Сергій зможе повернутися до повноцінного життя. Вдома на тата чекають троє дітей. Нині найбільше боєць мріє про перемогу. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Виправдовували терористів та чекали приходу росіян. На Дніпропетровщині викрили чергових колаборантів. У Кривому Розі затримали чоловіка, який активно пропагував антиукраїнську позицію. Він цілеспрямовано розміщував дописи на підтримку рашистів. Другого зрадника викрили у Жовтих Водах. Чоловік був адміністратором групи в одній із заборонених соцмереж, де також закликав до підтримки путінського режиму. Обом зловмисникам повідомили про підозру.
Все буде добре, мам. Документальний фільм під такою назвою презентували у Дніпрі. Стрічка короткометражна, триває сорок одну хвилину. В ній зібрані історії про загиблих захисників Маріуполя. Про героїв розповідають їхні матері. Подробиці в сюжеті нашої Айміни Арнаут.
Галина, Тетяна та Зінаїда – три матері, три історії про втрату синів на війні.
Тоді він сказав, та все нормально, окрім того, що ми вже шість чи сім днів не мились.
У Дніпрі показали стрічку про загиблих героїв – оборонців Маріуполя.
Привет, мам. Все нормально, жив-здоров. Сижу, книгу читаю.
Подивитися фільм прийшла дніпрянка Аліна. Передчуває, буде важко, бо вона і сама мати. Але хоче більше дізнатися про наших героїв, тим паче історії правдиві.
Люди повинні знати правду про те, що відбувається у нас в країні, які жахи у нас відбуваються в країні, і ну, це дуже важливо.
Ця стрічка – одна із серії документальних фільмів платформи пам'яті «Меморіал». Її присвятили Дню матері.
Що, мені здається, найцінніше, да, в роботі над цим фільмом, що ці жінки, вони були готові про це говорити, були готові говорити на камеру, тому що це найважче. А ще раз згадуючи це, вони ще раз поринули а, ну, в ті там події, які були рік тому, і а, це все ми зможемо так зараз з вами побачити.
Фільм короткометражний, триває сорок одну хвилину. Після перегляду питаємо про відчуття.
Важкий фільм і, знаєте, ну, в лиці цих мам ми побачили мам всіх захисників нашої держави. У нас зараз всі люди – це такий один механізм, організм, який намагається вижити в цій страшній війні.
Я дуже розумію маму цих хлопців, тому що, на жаль, в мене загинув тато на фронті. Ми дуже сумуємо за ним, ми його шукали два з половиною місяці, і ми знаємо те, що герої не вмирають, і завдяки ним нам потрібно жити далі.
Офлайн-фільм також презентують у Хмельницькому, Львові та Чернівцях. Після він буде у вільному доступі на Ютубі. Аміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Отримала надважке поранення, але знову прагне повернутись у військо. Наша наступна історія про безстрашну жінку-воїна. Зараз її травмовано після вибуху ногу рятують медики, а вона вже мріє, як знову стане у стрій. Що мотивує захисницю боротись далі? Наша Олена Городецька розкаже.
Це архівне відео військовослужбовиці Юлії. Вона операторка квадрокоптеру, була командиркою відділення. Пліч-опліч воювала з хлопцями на передовій. Побратими високо оцінюють Юлію.
Під час Повномасштабного вторгнення в Україну Юлія, звісно, своїм підрозділом е, виїжджала та отримувала, як це можна так сказати, бойові рубежі. Ну, в Юлі, звісно, такий міцний характер, е, міцний досить характер і цілеспрямований, тобто, що дуже важливо.
Юлія має чотири ротації на нуль в Донецькій та Луганській областях. З дві тисячі сімнадцятого року не мала жодного поранення, але рік тому машина, в якій Юлія їхала з побратимом, підірвалась на протитанковій міні.
Мене доставав мій побратим з гарячої, з палаючої машини. Він мене посадив на дорогу і сам побіг, ну, наклали турнікети, і він побіг за допомогою, бо в нас не було ні радійки, мій, мій телефон горів в машині, нога висіла на берці, так, в сторону. І перше, що я подумала, що, мабуть, ампутують. Але чесно скажу, в мене не було тоді ніякого ні страху такого, ні паніки якоїсь. Ну, бо я розуміла е, спочатку, куди, куди я йшла. Що це може загинути, може бути якісь травми.
Вердикт лікарів був невтішним – ампутація. Європейські медики також не брались відновлювати ногу, а потім в Київському інституті травматології буквально по крихтах зібрали п'ятку і дали надію на те, що дівчина зможе ходити.
Ну, зламані були обидві ноги, цю дуже швидко підремонтували за два місяці, там вже, а цю ще досі триває реабілітація.
Юлія змінила вісім шпиталів, перенесла з десяток операцій, проте впевнена, скоро повернеться в армію.
Я розумію, що мій, мій фізичний стан вже не буде таким, як був до того, але я розумію, що мій е, досвід, е, що е, все, що я пройшла, може зіграти гарну роль для того, що відбувається навколо. І може комусь я зможу допомогти якимось своїм досвідом.
У дев'яносто третій бригаді, де служить військова, підтримують її рішення. Кажуть, жодного поділу за гендерним принципом в армії немає.
Жінки були на посадах командирів танкових взводів. По теперішній час в нашій бригаді є безліч посад, на яких перебувають жінки військовослужбовці. Це і оператори, механі... оператори, оператори коптерів в механізованих батальйонах.
Рішення Юлії повернутись в армію підтримують її донька і мама. Але зараз військовій треба пройти реабілітацію, аби знову навчитись ходити. Олена Городецька, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Археологи віднайшли нові артефакти у Новоолександрівському кургані. Стародавні горщики і знаряддя праці вже передали історичному музею Дніпра. Саме ці елементи виявили в древньому похованні. Історики кажуть, стародавні люди вважали, що наповнений водою глечик допоможе мертвому у потойбічному світі. Артефакти відносять до мідної й бронзової доби. Найцікавішою для археологів є можливість дослідити, як саме в той період людям вдалося побудувати такий велетенський курган.
Коли споруджували цей курган, було використано близько сімдесят тонн каміння і чотириста тонн землі. В ранньому бронзовому віці не було матеріальних еквівалентів таким витратам праці. Це видатна архітектура, це архітектура, яка вона може бути співставлена з єгипетськими пірамідами. Настільки це складна архітектура була.
І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпро нарешті прийде тепло. В суботу синоптики прогнозують вдень дев'ятнадцять градусів вище нуля, вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.